Ісус прийшов на землю, Слово Боже прийшло на землю, але Його розіп'яли. Чому? Тому що вони не прийняли Його. А ті, хто прийняли Христа, вони пішли за Христом, вони стали Його учнями. Те саме відбувається і зараз. Тобто ми розпинаємо Христа, розпинаємо Його Слово, ми ігноруємо Його Слово, або ми Його приймаємо і слідуємо за Словом Божим. Це дуже важливо. І для того, щоб це зрозуміти, для цього треба народитися від Бога, пізнати Бога. Тому Ісус сказав: хто не візьме свій хрест і не слідуватиме за мною, тобто за Словом Божим, не може бути моїм учнем. Дає повчання. Він каже, маючи вуха, він говорить церквам: той, хто має вуха, хай чує, що Дух говорить церкві. Але Духу ти не зможеш чути, доки ти не народишся згори. Для цього це необхідно нам, пізнання. Бо Дух Святий, Він приходить на Слово Боже, тобто це благодать, це подарунок Божий, це дар Божий. Амінь.